Дивись, я знайшов 10 доларів. Молодець. Дурню, навіщо ти їх викинув? Фальшиві. З чого ти взяв? Ти колись бачив 10 доларів з двома нулями? Ось і закінчилось дитинство, подумав Іван, коли пенсію принесли не тільки мамі, а ще й йому. Мама-юрист вперше читає донечці казку про Попелюшку. Дівчинка, яку вразило перетворення гарбуза на золоту карету, запитує: «Мамо, а перетворення гарбуза на карету класифікується як дохід чи як збільшення вартості майна?» Маразм – це коли чоловік сховав коньяк і не може знайти. Сарказм – коли жінка дивиться і сміється, тому що давно знайшла і випила. Вовочко, а чого це ти раптом заговорив матом? Мамо, я сьогодні у дворі допомагав лагодити дядькові Васі машину, і щоб не забути, я повторюю назви деталей. Стоять двоє біля винного магазину. Ну, дві візьмемо чи три? Вчора взяли три, а одна залишилась. Гаразд, візьмемо дві. Заходять до магазину і кажуть продавцеві: 4 пляшки горілки та 2 риски. На дикому заході старий ковбой приводить до лікаря молодого. Доктор, допоможіть моєму зятю. Вчора я прострелив йому ногу. Як же ви наважилися стріляти у свого зятя? Коли я стріляв у нього, він ще не погоджувався бути моїм зятем. Ходив на зустріч однокласників. 30 років не бачилися. 3 години пили і ржали, згадували. Клас! Потім виявилося, що вони взагалі з іншої школи. У Мерседес врізається Белаз. З мерсу вискакує розлючений браток, біжить до Белазу, стрибає на підніжку, рвучко відкриває двері, а там сидить паруб'яга величезних розмірів. Ну, браток думає, що треба все-таки щонебудь зробити, і каже: «Мужик, у тебе ключ на 16 є?» А чоловік йому: «Ні, я до 32 пальцями закручую». Альо, кумцю, що робите? Та от жую-жую, ані смаку, ні запаху. Невже вірус? Ні, помідор за тебе. Ви виходите на наступній зупинці? Ні. Тоді давайте мінятися. Давайте, а що у вас є? Дама сховала в шафу коханця. Посеред ночі він, не витримавши, захотів вилізти. Закутався в шубу і став потихеньку виходити з шафи. Раптом прокидається чоловік. Ти хто? Спи, я просто міль. А куди шубу поніс? Вдома доїм.
Найстрашніший кошмар – зробити бутерброди, налити чай, принести все це у ліжко, загорнутися в ковдру і забути пульт від телевізора.